Дизель Шоу. Доброго вечора! Ми з Дизель Шоу!
Доброго вечора!
Добрий вечір!
Дякуємо, що прийшли, дякуємо, що дивитеся, і дякуємо за три аншлаги.
Завдяки цьому ми зможемо зробити більше добрих справ для Збройних сил України. Тепловізори, рації, спальники, машини постійно відправляються на передову. І це завдяки вам.
Дякуємо.
Буквально вчора а, а, звідси на передову поїхала чергова автівка а, для хлопців з З С У, які кожного дня наближають нашу перемогу.
За машиною приїхали військові. Це було дуже зворушливо. Дівчата, та що там дівчата, ми всі не могли стримати своїх сліз. І, і таких машин поїхало дуже багато. І поїде ще більше, аж до самої нашої перемоги.
Важко уявити, але минув вже рік. За цей рік ми дуже змінилися. Ми навчилися цінувати та поважати один одного. Ми навчилися бути єдиним народом, єдиною нацією.
А за цей рік ми навчилися розмовляти українською. Так, десь ми можемо неправильно ставити наголос, чи робити помилки, чи помилки, чи помилки. <laughs> Але ми стараємось. І єдина фраза російською, якою ми досі користуємось, це «Русский военный корабль, иди».
Ну, тихо, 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 тихо.
У нас діти.
За цей рік ми виплакались, виматюкались, викричались і завдяки нашим З С У навіть трішечки виспались. І навіть погладшали!
А що ти на мене дивишся? Хай Юля хоч щось скаже.
А Юля скаже, скаже, пам'ятаєте, ми колись сказали, щось десь бахнуло.
Угу.
Угу. А тепер навіть кожна жінка знає, що то був прильот від Ер Зе Ес Ве, а то працює Пе Пе О, а то стріляє ТРО, а то взагалі якийсь мужик вийшов в двір і килим вибиває.
Угу.
А ще за цей рік ми навчилися любити один одного на відстані. Через скайп, через скайп, через зум, через кордони. Але ми так любимо, так по-справжньому, як вміють тільки українці.
Ми навчились бути більш уважними. Раніше ми як думали, що навколо нас всі сусіди якісь упирі, що постійно щось дрелять вони там, діти в них бігають гучно, музика волає на все. А зараз ми познайомились з цими милими людьми. І тепер ми точно знаємо, що в квартирі номер чотири живе Мишко, якому я допоміг зробити ремонт.
Круто.
У восьмій квартирі живе Тетяна, вона виховує двох маленьких діточок. А Григорій Петрович то безробітний діджей з дев'ятої квартири. А разом всі ми ТРО четвертого під'їзду.
О. А ще ми стали набагато сильнішими в плані здоров'я. Пам'ятаєте, як ми всі боялися коронавіруса? А-а-а. А тепер ми дивимося і так думаємо, що не такий він і страшний, як були ті укази Міністерства охорони здоров'я.
Так, а ще в нас з'явились суперздібності. Правда, ну ми всі розуміємо, що кожного дня в нас, на жаль, падають доходи та зарплати. Але в той же час кожного дня зростає допомога Збройним силам України.
Да.
Угу.
За десять хвилин всі кияни навчились збирати свої речі, документи і спускатись в метро.
Десять хвилин – це дуже довго.
Саша, десять хвилин від Троєщини в метро прям.
А.
Нормально, нормально, нормально.
А. А, ні, ну тоді нормально, так.
Нормально.
Ми навчилися бачити в темряві. Та що там бачити? Коли по три дні не було світла, я особисто навчився в темряві дзюрити. Правда, не в тій кімнаті, ну то таке.
Так, це правда, за цей рік ми навчилися жити без світла. Читати при свічках, готувати на свічках, робити свічки з будь-якого підручного матеріалу, да що там, навіть підключати інтернет через свічки.
А ще за рік ми зрозуміли, що колись дуже-дуже хотіли їздити у Європу. І ми навіть не могли собі уявити, як ми хотіли зараз повернутися з Європи додому.
Ми навчились розрізняти смаки а, і зрозуміли, що єдиний а, найкращий смак у житті – це смак перемоги.
Так, ми всі дійсно дуже змінилися, але незмінними залишилися два слова.
І це не просто вітання, це код, завдяки якому українці в будь-якій точці світу впізнають один одного.
Це як пароль, це як система свій-чужий.
Це любов до своєї країни, яку хочеться прославляти.
Це символ незламності, боротьби, сили, віри, підтримки та надії.
Ці два слова можуть стати останніми в житті героя.
Ці слова «Слава Україні! Героям слава! І зараз ми хочемо подякувати нашим славетним Зе Ес У за те, що ми просто зараз можемо розпочати
Незламне.
Весняне.
Бойове!
Народне!
Зігріваюче.
Патріотичне!
Українське наше!
Дизель шоу!
Нашу неньку Україну розвеселимо. Гей!
Дизель шоу.